Рік, що минає, зробив нас сильнішими і об'єднав заради спільної мети – перемоги і захисту нашої країни.
Бажаю у новому році кожній оселі, кожній родині та кожній людині у нашій державі затишку, добробуту та родинного тепла.
Бережіть тих, кого любите, та тих, хто любить вас. Будуйте плани та майте сили і мудрість їх реалізовувати.
Бажаю незламної витримки, сильних нервів і міцних кісток.
Нехай всі негаразди та хвороби залишаються в році, що минає.
Бажаю, щоб у вашому житті було менше кривих ліній, зламаних мрій і вивихнутих надій.
Нехай батьки живуть довго, друзі будуть вірні, діти тішать вас своїми успіхами, а колеги – розумінням та підтримкою.
Хай цей рік буде роком повернень. Повернення наших військових до своїх родин, повернення наших земель, повернення до звичного життя без повітряних тривог.
Бажаю, щоб у вашій душі було світло і чисто, а серце завжди наповнювалось любов'ю.
Рух – це життя, тому бажаю вам не стояти на місці, а рухатися тільки вперед.
Нехай в цьому році народжується більше українців і щоб всі, хто мріє про поповнення в родині, нарешті стали щасливими батьками.
Від щирого серця бажаю, щоб ваші серця билися чітко і злагоджено.
Нехай на вашому обличчі завжди буде щира усмішка. Дбайте не лише про зовнішню красу, а й про те, що вас наповнює зсередини.
Пам'ятайте, що здоров'я душі, спокій та холодний розум – важливі складові якісного життя.
Нехай ці величні свята принесуть у кожний дім радість, душевний спокій і впевненість в майбутньому.
Не бійтеся видаляти зі свого життя все зайве та прощатися з непотрібним.
Бажаю вам у прийдешньому році сімейного благополуччя, успіхів, затишку та Божого благословення.
Ніколи не втрачайте віри, часто саме від її сили залежить результат.
Зичу кожному з нас сьогодні зберегти себе, відновити сили, щоб і надалі працювати заради однієї спільної мети – перемоги України.